Доброго дня, любі діти! Малята, я запрошую вас на заняття з фізичної культури. Дітки, в нас вже настала з вами весна. Я запрошую вас на весняну галявину. На нас там будуть чекати лісові звірята. Але щоб їх зустріти, нам треба з вами пройти випробування. Тож, мої любі спортсмени, увага, за мною кроком руш! Крокуємо, спинка рівна, дивимось уперед, як справжні спортсмени. Ручки на пояс, спинка рівна, йдемо навшпиньках. Спинка рівна, дивимось уперед, не штовхаємось. Крокуємо, як справжні спортсмени. Ручки наші на поясі, йдемо на п'ятах, пооббиваємо наші ніжки. Спинка рівна, дивимось уперед. Крокуємо. Переходимо на зовнішню стопу, ніжку нашу вивертаємо і уявляємо, що ми з вами маленькі ведмежатка. Ось так. Оп. Йдемо обережненько, не штовхаємо один одного. Розумнички, крокуємо. Руки на пояс, піднімаємо колінця догори. Носочок дивиться до підлоги. Ось так гарнесенько піднімаємо наші ніжки. Крокуємо. Ручки розводимо в сторони. Піднімаємо догори і тягнемось до сонечка. Розводимо в сторони і опускаємо униз. Ще раз ручки розводимо в сторони, піднімаємо догори і тягнемось до сонечка рученятками. Розумнички, ручки в сторони і опуски, опустили вниз. Крокуємо.
Трішки біжимо, повільний біг. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки в нас унизу, через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Розумнички. Ну що, переходимо до комплексу, до комплексу загальнорозвивальних вправ. Ручки унизу, стали основна стійка. Виконання першої вправи. Ручки наші на поясі. На один повертаємо голівку в ліву сторону, на два назад, на три повертаємо голівку в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Стали основна стійка, спинка рівна, ніжки разом, ручки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на поясі. Робимо кругові оберти голівки. В праву сторону. Тепер вліву. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. На один піднімаємо руч... ліву ручку догори, на два опускаємо униз. На три піднімаємо праву ручку, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один ручки розводимо в сторони, на два руки піднімаємо догори, Подивились, помахали сонечку. На три ручки розводимо в сторони, на чотири опускаємо вниз. Повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два. Тягнемось до сонечка. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки наші на плечі. На один робимо нахил в ліву сторону, на два повертаємось назад, на три робимо нахил в праву сторону, на чотири повертаємось назад. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до виконання наступної вправи. Робимо махи руками. Права ручка в нас на поясі. На один робимо мах рукою лівою ручкою, на два повертаємось назад. Тепер ліва ручка в нас на поясі. На три правою ручкою робимо мах, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Ніжки в нас разом, руки на поясі. Робимо стрибки на місці десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо стрибки навколо себе. В іншу сторону. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки уперед. Робимо присідання. Розумнички. Ну що, дітки, ми з вами гарнесенько розім'ялися. Пропоную вам далі крокувати до нашої галявини. Увага! За мною кроком руш.
W X Y and Z.
Крокуємо.
Now I know my A B Cs.
Next time, won't you sing with me?
Дітки, дивіться, ми поки з вами крокували, я побачила міст, і нам треба з вами по ньому пройти. Ручки наші на поясі, спинка рівна, дивимось уперед і проходимо наш містечок.
A B C's. Next time, won't you sing
Тепер назад. Спинка рівна, дивимось уперед, не поспішаємо. Розумнички. Тепер нам треба пройти наш містечок з кубиком на голові. Кладемо наш кубик,
A B C D
спинка рівна,
H I J K L M N O R S
ручки на поясі. І йдемо, дивимось уперед, не поспішаємо.
Y and Z.
Ви ж розумнички?
I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
Молодці! Діти, ну що, перше випробування ми з вами пройшли. Ми поки його проходили, на нас тут вже сиділа і дивилась білочка. Дивіться, кого ми з вами зустріли.
Q R S
Білочку. Тепер вона буде спостерігати за нами, як ми будемо з вами проходити випробування.
Next time, won't you sing with
Ну що, дітки, увага, за мною кроком руш до наступного випробування. Крокуємо, як справжні спортсмени. Дітки, дивіться, ми з вами дійшли до якоїсь пещери, і нам треба пройти нашу пещеру правим та лівим боком. Ми нашу пещ- пещеру ручками не чіпаємо, вони в нас на поясі. Проходимо правим боком, спочатку ніжка, тулуб, голівка. Тепер лівим боком. Ніжка, тулуб, голівка. Розумнички, крокуємо далі. Увага, за мною кроком руш. Крокуємо. О! Поки ми крокували і пройшли друге випробування, за нами тут теж сидів, спостерігав. Дивіться, малятка, хто це? Їжачок. Він спостерігав за нами і тепер буде далі спостерігати.
І дивитись, як ми з вами гарненько проходимо випробування. Ну що, дітки, крокуємо далі. Крокуємо. Малята, дивіться, поки ми крокували, нам хтось залишив сліди. Давайте ми пройдемо з вами по них. Ручки у нас на поясі, спинка рівна. Там, де в нас пунктирчиком, ми ставимо праву ніжку, а там, де нема пунктирчика, ліву. І так далі. Крокуємо. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Розумнички, дітки, а знаєте, хто нам сліди залишив? Дивіться, це ж зайчик-пострибайчик. Це він нам залишив свої сліди. І ми по них пройшли. Ну що, дітки, ви такі розумнички, пройшли усі випробування. Наші звірятка приготували вам за це дуже цікаву гру. Нам для гри треба два обруча, м'ячик. І нам треба з вами розділитись на дві команди. Наприклад, якщо вас двоє, то по одному в одну команду. Нам треба м'ячик наш затиснути ніжками дуже міцно. І один, два, три, гру почни. Ручки наші на поясі, і ми з вами стрибаємо до нашого обруча. Кидаємо м'ячик, повертаємось. І хто перший повернувся, та команда і перемогла. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Від нас вам лайк та сердечко. До побачення!